У Німеччині працює багато різних технічних музеїв – державних, фірмових, приватних. Особливе місце серед них займає музейний дует, пов'язані одна з одною експозиції у містах Зінсхайм та Шпаєр. Ці міста розташовані у землі Баден-Вюртемберг. Музей у Зінсхаймі був відкритий у 1981 році, і про нього ми розповімо ще не один раз, але в майбутньому. Сьогодні буде оглядова екскурсія по експозиції у Шпаєрі. Ви на каналі MeGoElectric UA, а це черговий випуск про ретроавто та технічні музеї. Філія в Шпаєрі, про яку піде зараз мова, була створена через 10 років, коли в Зінсхаймі не залишилося більше місця для колекцій, що постійно розросталися. Обидва музеї щорічно відвідують загалом до 1,5 мільйона людей. Сьогодні у Шпаєрі виставлено понад 3000 експонатів, серед них близько 70 літаків і гелікоптерів, 50 класичних автомобілів різних епох, кілька десятків пожежних машин, два десятки локомотивів і навіть підводний човен. Звісно, нас більше цікавить автомобільна колекція цього музею. Зазначимо, що вона вважається однією з найцікавіших у Німеччині. Деякі олдтаймери та мотоцикли виставлені навіть в космічному павільйоні, але більшість експонатів автомобільної колекції знаходиться в колишньому лільському цеху Пфальцького авіазаводу. Сьогодні це підприємство, яке було засновано 1913 року, постачає комплектуючі для аеробусу, Боїнга та інших виробників авіаційної техніки. Виставка авто охоплює весь спектр моторизованих транспортних засобів і починається від старовинних автомобілів, починаючи від перших днів історії автомобілебудування і закінчуючи сьогоденням. Деякі експонати Шпаєрського музею знаходяться просто неба біля цього цеху. Серед них бульдозер «Сталінець-80». Ця модель випускалася на Челябінському тракторному заводі. Вона була розроблена на основі американського Катепіла D7, що вироблявся в СРСР у роки Другої світової війни. Як бачите, навіть цього зробити комуністи не захотіли, а швидше за все не змогли. До особливих раритетів Шпаєр належить цей Mercedes-Benz Geländewagen G5. Це справжній пращур популярних нині позашляховиків Г-класу, випуск яких запущений в 1979 році. Модель G5 вироблялася з 1937 по 1941 рік. Вже тоді вона мала повний привід, диференціал, що блокується, і виті ресори. А що більше всього захоплює, це авто мало рульове керування усіма колесами. Тобто 85 років тому німецький позашляховик міг повертати задні колеса. Китайські та американські виробники прийшли до цього лише пару років тому. Трохи дивує те, що всього було зібрано за той проміжок часу лише 180 таких авто. Мабуть, навіть для Німеччини тих років ця модель була ще занадто технологічною.
Приблизно чверть лільського цеху займає колекція пожежних автомобілів із різних країн, від перших до найсучасніших. Вона вважається однією з найбільших колекцій у Європі. Один із експонатів – пожежний автомобіль на базі Ford T, першої у світі серійної моделі, що збиралася на конвеєрі. Її також випускали у Німеччині, Великій Британії, Франції та Австралії. А ось авто цієї фірми часто називають Роллс-Ройсом серед пожежних авто. Модель Ahrens-Fox H-T до 1950-х років була найпотужнішим пожежним автомобілем у світі. Компанія Ahrens-Fox, заснована в 1910 році, незабаром випустила першу моторизовану пожежну машину, яка змінила кінні візки. Відмінною рисою її моделей була система, що забезпечувала постійний тиск води в насосі. А зараз звернемо вашу увагу ще на один «Мерседес». Це родстер Mercedes-Benz W29 500K з кузовом від Erdmann та Rossi. Цей автомобіль був переданий іракській королівській родині наприкінці 1935 року. Він має восьмициліндровий рядний двигун об'ємом 5018 кубічних сантиметрів, який видає 100 кінських сил або 160 кінських сил у парі з компресором. Максимальна швидкість становила 160 км на годину, а середня витрата палива 27 літрів. Якщо подобається це відео, то доцільно буде вам порекомендувати наші інші відео про технічні та автомобільні музеї на нашому каналі. В кожному з них ви побачите унікальні ретроавто, тому радимо переглянути інші випуски, які вже є на цьому каналі. Впевнені, вам вони теж сподобаються. Наприклад, ми вже розповідали про два музеї Загребів: перший технічний, другий автомобільний. У другого, до речі, досить сумна доля. Також ми показали вам десятки авто від японської Тойоти, але які стоять у музеї марки в Кьольні, Німеччина. Також ми побували на Мальті і у першій серії показали вам загальний огляд автомобільного музею, який можна вважати просто величезним для такої крихітної за розмірами країни. Всі ці сюжети потребують вашого перегляду, а якщо сподобається, то і лайку. Ми робимо ці відео для вас, тому будемо вдячні за коментар підтримки. А зараз перейдемо до умовного цвяха цього випуску. Саморобний автомобіль Packard-Bentley Mavis безсумнівно один із найвинахідливіших та найбожевільніших автомобілів, коли-небудь створених. Зі своїм величезним 42-літровим двигуном, 24 вихлопними трубами та довжиною 6,4 метри цей автомобіль є вражаючою розробкою. Творцем цього надзвичайного транспортного засобу є Кріс Вільямс. Він вклав 7 років свого життя, багато грошей та технічних ноу-хау в конструювання Packard Bentley. Більшість деталей походять від старих класичних автомобілів, які Вільямс з підморгуванням описує як найбільшу втрату часу, грошей та інженерних знань. Він назвав свою розробку Мевіс на честь вигаданого жіночого персонажа Мевіс Райлі з британського телесеріалу «Вулиця Коронації», який був популярний у 60-х і 70-х роках минулого століття.
Як і головна героїня, авто Mavis, на його думку, має вражаюче поєднання таких рис, як стійкість та характер. Packard Bentley базується на шасі Bentley 1930-х років з 8-літровим двигуном і оснащений двигуном Packard з наддувом, який спочатку використовувався на патрульному торпедному катері ВМС США під час Другої світової війни. Двигун видає вражаючі 1500 кінських сил і має крутний момент близько 2700 ньютон-метрів. Витрата палива Packard Bentley величезна – 15 літрів на хвилину роботи при повному розгоні. Щоб перевозити достатню кількість пального, це авто має три баки, включаючи основний об'ємом 200 літрів. Впевнені, що відчуття від керування Packard Bentley унікальне. Кермо оточене перемикачами та органами керування, що нагадують кабіну винищувача. Приладова панель розроблена відповідно до специфікацій літаків, і під кермом навіть є кнопка запуску двигуна Spitfire. З моменту свого дебюту в 2010 році Packard Bentley Mavis викликав сенсацію на заходах, присвячених класичним авто. Ним можна помилуватися як постійним орендованим транспортним засобом у технічному музеї Зінсхайм-Шпаєр у Шпаєрі. Як бачите, навіть про третину експонатів цього музею в одному відео не розповісти. Тому порадьте нам, як далі зробити. Наприклад, створити окреме відео про літаки та космос, або далі розповідати лише ще про авто з цього музею, а літаки та інші види транспорту не цікаві. Всі коментарі читаємо та на всі відповідаємо, бо важливий кожен. Завершуючи цей репортаж, зазначимо, що відвідувачі цього музею також можуть побачити і оглянути підводний човен Бундесверу Ю-9, німецький рятувальний крейсер, корабель, на якому жили музиканти сімейного гурту The Kelly Family, локомотиви, а також колекції ляльок, іграшок, прикрас і навіть карусель. До зустрічі у наступному відео.